Мої щирі вітання. Ви завітали на канал Hot Wheels TV UA. Приїхала, друзі, вдогонку до попередньої посилочки ще одна невеличка посилочка. Вона вже не така мега, як була попередньо. В попередній було 12 штук, а в цій лише дві автівочки. Ну що ж, давайте оглядати. Нагадаю, що це знову ж таки Hot Wheels Car Club. Посилання на телеграм-канал, кому цікаво, заходьте, полюйте. Бажаю всім успіху. Давайте поглянемо, що саме придбав. Один Matchbox та один Hot Wheels. Так. Все просто, все легенько. Ось таке пакування. Пупирка, як завжди. Наліпочка в подаруночок. Досить таки якісна. Можна десь її приладити. Так, ну і давайте почнемо. Якраз перша на черзі ось такий Matchbox 2005 року. З такою ось цікавою акційною пропозицією. Ну, скоріш за все, що в цій скринці якась чепухуйовина знаходиться. Нічого суттєвого по факту тут немає. Що нам дають ось ці написи? Treasure Inside, тобто скарб всередині. Який там нафіг скарб, незрозуміло. Далі. Трапапам. Ну, тобто, виграй піратську пригоду. І далі ось така ще писулька тут. Продукт. Тра-та-та, тату. Ну, тобто, продукт може містити татуювання. Тобто, я так вважаю, що тут якась наліпка з тимчасовою татушкою на піратську тему. Там піратський прапор, типу, якісь піастри, можливо, ще якась чепуха. Ну, основне, що ось така автівка тут знаходиться. Просто, як на мене, бомбезна. Колір, ну, як ото вишенька-черешенька. І це у нас, друзі, Dodge Charger.
2006 модельного року. Шосте покоління. І от у мене питання. Карта 2005-го, а автомобіль побачив світ в 2006-му. Хто з нас бреше, поки що не зрозуміло. Ну, дивіться, яка чудова пропрацьовочка в цього авто. Передня частина, така потужна пика в нього. Такі мордяки можна помітити на позашляховиках. Задня частина також шикарно пропрацьована. Маємо лейбу Dodge. Дві такі хромовані труби глушників. Дно хромоване. Теж ось бачимо тут резонатори, карданний вал, задній міст, ну і передня частина з піддоном від двигуна. Колеса теж сюди вписуються ідеально. Салон такий бежевий. І що цікаво, друзі, там кермо не якась ляпуха, плюнув і забув, а чисто таке конкретне кермо зі спицями. Ну і салончик так пропрацьований теж, в принципі. Бачимо підголовнички на сідушках. Задній диван. Ну, як на мене, просто суперова автівка. В Matchbox такі не часто трапляються, а тут прям вау. Даю більш детально роздивитися, якщо комусь приглянеться, теж захоче таку полювати, то майте на увазі, що вона ось так виглядає. Виглядає просто ідеально. Ну, наскільки це можливо було зробити для Matchbox. Ну, мені подобається. Так, далі. Далі остання автівка. Це Hot Wheels. Бабах, коробка впала. Так. Це в нас 1997 року ось такий Camaro 67-го року. Він повністю металевий, прикольний, і в нього відкривається капот. До речі, така серія з такими ось флеймами, синьо-білі, автівок там просто багацько. По цій темі, якщо збирати, то там таких автівок просто купа. Так, ну капот. Капот не відкривається так просто на виліт. Але мені здається, що він відкривається в іншу сторону. Можливо, помиляюсь. Ну, таке враження, ніби він відкривається ось так. Тобто ззаду наперед. Ні, залип. Не зрозуміло. Ну, у мене ще є один такий. Попередньо я його <clears throat> купив. Це з попередньої посилки. Тут він, бачимо, відкривається ось спереду назад. Дві ідентичні моделі, 67-й Camaro. Ну, 67-го року випуску. Один в один, але дві такі прикольні варіації. Ну, на рахунок капоту, можливо, я й помиляюсь, може він так само відкривається спереду назад. Ну, здається, я бачив на огляді, що він все ж таки відкривається на виворіт, не так, як тут. Тож пошукаю ще якусь інформацію по цій автівці, як вона в натурі тут діє все. Ну, можливо, хто з вас знає вже наперед. Поділіться інформацією в коментарях. Ну, мені здається, тут фішка в капотах різна. Тут от ось так, спереду назад, а тут ззаду наперед. Чому так зробило? А може, все й вірно. Ну, коротше, друзі, таке ось полювання невелике. Ну, що стосується доджика, то я вважаю, що це просто пушка автомобіль. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, хто що знає на рахунок відкривання цього капоту.
А наразі все. Буду з вами прощатися. <clears throat> До наступної зустрічі. Вполював ще одну крутеньку автівку, теж по матчбоксу. Хто полюбляє ретро-класику, я думаю, оціните. Тож до наступної зустрічі, будемо оглядати. Бажаю всім успіху, бажаю всім вдалого полювання. Хто на кого чи на що полює, нехай щастить. Всім па-па. Бувайте!